Добрий день, шановні колеги! Вас вітає інформаційно-методичний канал «Імідж» і я, Ірина Лапшина. В останньому відеообговоренні ми зачепили тему річного планування закладу освіти або установи освіти. Сьогодні я хочу знову продовжити цю тему, але сфокусуватися на методах забезпечення ефективності такого функціонування та забезпечення сталого розвитку закладу або установи освіти. Від чого ж залежить ця ефективність функціонування? Ми часто помічаємо, як інші заклади освіти або хтось з людей навіть, він успішно шагає у цьому житті. Він досягає певних цікавих результатів, а ми цього не можемо досягнути. Ми багато працюємо, ми багато над цим працюємо, але в нас нічого не виходить. Чому так? Чому ми ходимо по колу, а хтось іде до своєї мети? Ось, ось я і дала відповідь на дане питання. В когось є мета, він знає чітко цю мету, він знає, як до неї дійти, і він йде до, просто до своєї мети. А ми, як корабль без керування, без руля, ми плаваємо, пливемо у морі, в океані, серед хвиль, серед багатьох проблем, серед багатьох факторів, які на нас впливають. І тому ми можемо, да, є фактор випадковості, є фактор везіння, але це не завжди так буває. І часто ми досягаємо чогось тільки тоді, коли ми е, знаємо, куди ми хочемо прийти. Іноді буває, що й не знаємо, а бамси досягли і нам сподобалося, але це буває не часто. Отже, кожен з нас, кожен керівник закладу освіти може зробити свій заклад освіти дуже успішним, дуже стабільним і забезпечити його сталий розвиток. Але для цього треба, по-перше, це знати е, ту мету, до якої ми з вами йдемо. Існують багато факторів. Я не скажу, що тільки мета впливає на ефективність розвитку. Існує багато факторів, які впливають на розвиток і на функціонування закладу освіти. І всі ці фактори, ну, школа – це відкрита соціальна економічна система і, і психологічна система, тобто там дуже багато факторів, але всі ці фактори можна поділити на, умовно на три такі групи. Перша група – це ті фактори, на які ми взагалі не можемо впливати. Це фактор економічного стану в країні, це фактор кризовий фактор, це фактори екологічні, фактори природні фактори. І ми не можемо під, політичні фактори, соціальні фактори і так далі. Ми не можемо на них ніяким чином вплинути. Школа не може подолати економічну кризу в Україні, і тому вона не може забезпечити себе якимось цікавими, потрібними їй ресурсами. Але з цими факторами нам слід до них адаптуватися, з ними змиритися і використовувати за можливістю на свою користь, або уникати негативних впливів цих факторів. І другі фактори, напрям факторів, ціла група факторів – це ті фактори, на які ми можемо опосередковано впливати, але прямого впливу ми на них не маємо. Це ставлення батьків, це ставлення громади до нашого закладу освіти. Ці фактори, да, ми можемо їх змінювати, але щоб їх змінити, потрібен час, потрібна наша, знову ж таки, ціле покладання, що саме ми хочемо змінити, яким чином ми хочемо досягти, ну, того ставлення до школи, до закладу освіти, до установи освіти, якого, яке ми з вами сформулювали для себе або сформували для себе в своїй уяві. І третя група факторів – це саме фактори, які ми можемо реально, швидко змінити, на них впливати, і все залежить тільки від нас, від нашого, від нашої з вами роботи, від нашого з вами ставлення до цього. І таким фактором є місія і мета діяльності закладу освіти. Ну, не тільки це, але це основний і початковий стартовий фактор, за результатами якого школа може успішно розвиватися. Далі ми в наступних лекціях ми поговоримо про інші внутрішні фактори, фактори впливу нашого з вами управлінського впливу. Але сьогодні ми розглянемо тільки місію і мету діяльності закладу освіти. Що таке місія? Місія, якщо ви заглянете в, в тлумачний словник, це покликання. Є значення місії, це покликання, це висока мета діяльності якогось закладу освіти, діяльності окремої людини, діяльності установи освіти на будь-якому рівні. А друге значення місії – це доручення особі, людині або якомусь закладу освіти. Ось від того, як ми будемо, ну, якщо поєднати ці два, ну, як, як би це сказати, ці два поняття, то це, якщо ми скажемо місія діяльності закладу освіти, місія діяльності школи, це те доручення, це те високе доручення, покликання, яке доручили школі. А хто доручив? Ну, це знову ж таки треба розібратися, хто нам доручив. Якщо ми не знаємо нашої місії, якщо ми її чітко не сформулювали, то зрозуміло, що школа не може успішно функціонувати, успішно розвиватися. Вона функціонує, розвивається за випадковими принципами, за випадковими законами, тобто як повезе. А якщо ви чітко знаєте свою місію, то зрозуміло, що школа може більш успішно досягати того, що, ну, поставлено в цій місії.
Того, чого ми не знаємо. Да? Для того, щоб досягати, щоб реалізувати, виконати це доручення, нам треба це доручення чітко зрозуміти. Ось тут я хочу сказати, що в закладі освіти, так як він є структурою в ієрархічній структурі освіти, одною з, одним з шабелем у ієрархічній структурі освіти, то, звичайно, місія, тобто доручення, до школи надходить не від одної особи, не від одного джерела, а з різних джерел. І ці джерела, знову ж таки, ми можемо поділити на три основні групи. Перша група і основні доручення нам доручає а, замовник освітніх послуг. А хто в нашій країні замовник освітніх послуг? В нашій країні є тільки один замовник освітніх послуг, основний замовник освітніх послуг – це держава. Бо навчання, освіта в нашій країні безкоштовна. Держава оплачує освіту всім громадянам України, і таким чином вона є єдиним основним замовником освітніх послуг. Отже, держава, так як замовник освітніх послуг, і той, хто платить за них, вона і є ті доручення, які вона хоче отримати від закладу освіти. Основне, звичайно, доручення – це якісна освіта, це рівний доступ до якісної освіти. Всі інші доручення ви можете почути, побачити в, в серпні, як зазвичай проходить веб-конференція, зараз вже веб-конференція, то проходила очна конференція в Академії педагогічних наук, і на ній оговорювалися, зазначалися, визначалися основні ті доручення, які держава доручає закладам і установам освіти в Україні. Отже, доручення ми можемо подивитися на сайті Міністерства освіти в записах веб, традиційної веб-конференції. Ну, ми скажемо так, що там вона в основному від нас вимагає це підвищення якості виховання, тобто національно-патріотичного виховання, підвищення якості освіти і доступності освіти. Сюди входить і запровадження інклюзивних форм освіти, і вона доручає нам інноваційність освіти, проводити освіту за інноваційними принципами, для того, щоб ну, отримати бонус, отримати бонус від сучасних технологій, від розвитку сучасних технологій. Неможливо випустити конкурентно спроможного випускника, якщо він навчався не за сучасними методами і формами навчання і виховання. Отже, це перший доручник. Другий доручник – це, звичайно, громада, бо роль громади в новому законі про освіту, роль громади, роль регіонального управління, вона зростає, роль місцевого управління, вона зростає. Отже, громада, місцеве управління, що вони хочуть від, отримати від нашої освіти? Ну, звичайно, вони хочуть отримати це культурний, культурна підтримка розвитку культури, місцевої культури, особливості, специфіки цієї місцевої культури і підтримку місцевого або регіонального, або е, виробництва, яке запроваджено у громаді, яка е, фінансує дану школу. Зараз громада і місцеві органи, регіональні органи, вони теж фінансують заклади освіти, отже, їх доручення – це теж дуже важливі. На цьому рівні доручі, доручальників, на цьому рівні вимог від закладу освіти ми бачимо, що тут мають реалізуватися специфіка регіону, специфіка місцевості, специфіка громади. Все, що вони хочуть, культуру закласти туди, специфіку культурного розвитку, специфіку підготовки фахівців, напрямок підготовки фахівців, все це реалізується на цьому рівні. Ну і, звичайно, у нас є ще один доручник, про якого теж сказано, знову ж таки, на рівні Міністерства освіти. Це освіта має повернутися обличчям, має стояти обличчям до споживача освітніх послуг, тобто до учня і до його батьків. Отже, доручення від учня і його батьків – це дуже важливі доручення, незважаючи на те, що да, звідти гроші практично не приходять. Гроші приходять від доручників, які я назвала в попередньому рівні, від замовників освітніх послуг. Все ж таки дуже важливо формування творчої людини, творчої дитини і, звичайно, дуже важливим є отримання саме, почути саме доручення від них. Ну, як це поєднати? Ось в цьому і є е, творчий підхід і професіоналізм керівника закладу освіти. Якщо він може порівня... поєднати всі ці три е, напрями доручення, якщо він бачить і розуміє всі ці доручення, то, звичайно, він виробить місію діяльності закладу освіти, таку, яка буде влаштовувати і державу, і громаду, і регіональний рівень управління освітою, і споживачів освітніх послуг. Як для себе визначити, чи правильно ми визначили місію діяльності нашого закладу освіти? Це дуже просто. Подивіться, наскільки у вас виконується державний стандарт, наскільки якісною за державними вимогами є ваша освіта. Оце ви побачите, наскільки ви виконуєте доручення держави і країни України, уряду країни України. Наскільки вас поважають і до вас, яке, яке до вас ставлення на регіональному рівні від районних, обласних управлінь освітою і департаментів. Якщо там вас, вашу школу цінують, якщо там до неї ставляться з повагою, це означає, що доручення цього рівня ви теж, ваша місія теж добре реалізує. Ну і доручення споживачів освітніх послуг – це приток до вас контингенту. Якщо до вас йде контингент, якщо до вас учні охоче йдуть, якщо у вас немає проблем з набором учнів до вашої школи, це означає, що ви виконали всі доручення всіх трьох рівнів. О, якщо у вас є певні проблеми на якомусь рівні, ви їх одразу ж ідентифікуєте, на якому рівні? Ну, не приходить контингент, значить, ви доручення споживачів освітніх послуг погано виконуєте. Значить, ви не почули доручення споживачів освітніх послуг. А як ми можемо їх визначити, як ми можемо побачити, а які ж в них запити, які ж в них доручення? Дуже просто. За допомогою освітнього маркетингу, технологій освітнього маркетингу. Я не буду зараз зупинятися на технологіях освітнього маркетингу, тому що я планую провести окрему трансляцію з питань технологій освітнього маркетингу, і, мабуть, вона буде наступною. Також ви, ви могли визначити всі ці доручення, але у вас щось не виходить, у вас чомусь ці доручення ви не можете виконати. Ви їх бачите, ви їх розумієте, але виконати ви їх не можете. Це означає, що у вас недостатньо ефективно проходить моніторинг внутрішньої діяльності, внутрішніх можливостей вашого закладу освіти. Знову ж таки, я не буду сьогодні зупинятися на технологіях моніторингу в закладі освіти. Моніторингу в закладі освіти я знову ж таки планую присвятити якийсь окремий ефір. Таким чином ми можемо визначити, чи правильно ми розуміємо доручення на регіональному і громадському <clears throat> середньому рівні. Як, яким чином нам уточнити, чи правильно ми визначили ці доручення? Для цього слід проаналізувати і культурне життя району, їх запити, які конкурси проводяться в громаді, в районі, в регіоні, в області. Для того треба побачити, які виробництва у нас процвітають, які виробництва є збитковими, які перспективи на розвиток виробництва. І таким чином ви можете зрозуміти, які навчальні заклади, зрозуміло, є навкруги вас, до якого, на який навчальний заклад вам орієнтувати ваших випускників, ваших споживачів. І таким чином ви, ви визначите навіть без конкретного формулювання цього доручення. Що стосується установ освіти, то саме вони е, якраз на цьому середньому проміжному рівні, і саме для них об'єктивно очевидні оці доручення, оці запити регіону, запити громади. Саме вони мають вам сформулювати і спустити на заклади освіти, які доручення, які напрями перспективні саме для цього закладу освіти. Якщо цього немає, то вам треба в кожній навчальній, директорам шкіл треба в кожному навчальному закладі проаналізувати все це, про що я сказала, і таким чином визначити місію діяльності закладу освіти. Місія діяльності – це одне, а ще є мета діяльності. Мета діяльності – це не просто мета діяльності, це не одне й те, що й місія. Місія – це головне покликання, яким чином ви плануєте, для кого ви працюєте, що ви хочете цьому контингенту дати, що ви хочете забезпечити діяльністю і взагалі, для чого потрібен ваш заклад освіти. Якщо у вас є чітка місія, то всім зрозуміло, що цей заклад освіти потрібен, потрібен для чогось, і ви для когось, і на, якої, на якийсь контингент розрахований, і ви можете вже подивитися, чи перспективно для того, та, той напрям, та група, цільова аудиторія, на яку ви працюєте. Якщо ця цільова аудиторія не перспективна, то ви можете зіткнутися в якийсь момент з тим, що, з тим, що ваш заклад освіти буде стояти е, на питанні щодо закриття е, з приводу оптимізації освітньої мережі. Тобто, якщо ви бачите, що контингент, на який ви працюєте, не дуже перспективний, то вам слід подумати, а який контингент вам, на який контингент, як вам перепланувати діяльність вашого закладу, перенацілити діяльність вашого закладу освіти. Отже, мета діяльності – це той результат, то, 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 що ви хочете отримати в кінці вашої діяльності, на який, за якийсь термін вашої діяльності. Ну, кінця ми не будемо казати такий же кінець, а терміновий кінець, тобто кінець терміну, на який ви плануєте діяльність цього закладу освіти. Традиційна мета діяльності – це або стратегічна мета на три-п'ять років, або е, тактична мета на рік роботи закладу освіти. На що має бути спрямована мета для того, щоб ваш е, заклад освіти розвивався, щоб він ставав краще і щоб ви помітно і реально бачили цей розвиток, а не просто його придумували і висасували з пальця.
Мета має бути спрямована на подолання тих актуальних проблем, які зараз стоять перед закладом освіти. Отже, для того, щоб визначити мету, ви дивитесь, яка проблема в реалізації місії діяльності вашого закладу освіти на сьогодні актуальна. Недостатній рівень підготовки учнів, недостатній рівень підготовки вчителів, недостатній рівень реалізації творчих підходів, недостатній рівень уваги щодо виховання і так далі, патріотичного налаштування ваших учнів і так далі. І ось побачили цю проблему, на це й має бути спрямована мета. Мета має реалізуватися в контексті або методами, задекларованими в місії закладу освіти. Якщо місія вашого закладу освіти – це гуманізація освіти, то, звичайно, що мета не може бути жорсткою, як вимоги, жорсткі вимоги дотримання там, отримання якісної освіти, дотримання стандартів і так далі. Тобто вона має якимось чином інтегруватися з місією закладу освіти. В принципі, я сказала все, що хотіла сказати. На е, журналі «Імідж» на другому, другому півріччі я відкрила новий номер журнала «Імідж», де кожен може написати свої думки з е, будь-якої проблеми, педагогічної проблеми. Там не треба реєструватися, ви можете просто зайти, опублікувати вашу статтю самотужки. Цей журнал працює на рівні області вже ну, понад двадцять років, тобто він вже має якийсь певний стаж, там зібрані матеріали методичні, матеріали, не тільки методичні, практичні розробки, там практичні результати досягнень, ідеї якогось, якихось свят, ідеї, як, якихось напрямів роботи. І там же я опублікувала свою статтю, яка повністю описує те, про що я вам зараз питалася тут розказати. Отже, якщо ваш заклад освіти успішний, якщо він розвивається, якщо він не має проблем ні з контингентом, у вас немає проблем конфліктів в педагогічному колективі, у вас немає проблем з батьками і нема протистояння педагогів і батьківства, педагогів і учнів, якщо вас цінують на рівні регіональному, якщо ви досягаєте високих показників в державних стандартах, то я вас вітаю, у вас правильно визначені місія і мета діяльності закладу освіти. Якщо ви маєте якісь проблеми, то подивіться, якого характеру ці проблеми, зрозумійте, на якому рівні ви щось робите не так, і виправляйте свої помилки. Життя – це І складається з помилок і виправлення цих помилок, ставлення для себе якихось стратегічних цілей і досягнення цих цілей. Отже, я бажаю вам всім отримати, визначити для себе вашу власну місію. Це ж саме актуальне і для кожного педагога, для кожної особистості. Якщо ви маєте свою місію, якщо ви знаєте мету вашої діяльності, то ви їх обов'язково досягнете, ви виконаєте, виконаєте свою місію, отримаєте внутрішнє задоволення, і я вам і щиро цього бажаю. І так, до нових зустрічей. Заходьте на Фейсбук, в групі на Фейсбуці буде опубліковано теж це відео. Заходьте на Фейсбук і читайте на іміджі, читайте, там буде посилання на цю статтю, яка стосується